Добрий вечір. Сьогодні будемо працювати декоративна штукатурка фірми FEIDAL Antique Декор. Класичний стиль нанесення продемонструємо марморіно. Особливістю нашого нанесення буде те, що будемо намагатися досягнути максимально глянцевої поверхні. Для чого будемо використовувати, на відміну від стандартного набору матеріалу, додатковий матеріал — це венедік. Венедік, тобто венеціанка, яка у нас буде розбавлятися водою і наноситись як додатковий шар. Для того, щоб був максимальний глянець. Ось, взагалі, якщо по матеріалу, то для ґрунтування будемо використовувати ґрунтовку тип ґрунт. Ось, для зміцнення поверхні, для надання поверхні адгезії. Це ґрунт з кварцевим піском. Далі йде Антик Декор фракція Максі, Антик Декор фракція Міні, Венеціанка і на завершення віск Деколак. Під штукатурку марморіно слід використовувати два види ґрунтовки. На перший шар ґрунт глибокого проникнення, акрилова ґрунтовка глибокого проникнення для зміцнення поверхні. Ось вона вже нанесена на нашу поверхню. Після висихання цього ґрунта, повного висихання, наносимо наступний шар ґрунта. Це ґрунт з кварцевим наповнювачем для створення шероховатості поверхні. Ось. Наноситься цей шар ґрунтовки для того, щоб декоративний матеріал надійно тримався на нашій поверхні. Отже, після висихання ґрунтовки приступаємо до нанесення матеріалу. На перший шар використовуємо грубшу фракцію матеріалу, позначена вона як Максі.
Матеріал наносимо тонким шаром в розмір наповнювача. При необхідності можна розбавити водою. Отже, після повного висихання першого шару Antique Decor Maxi приступаємо до нанесення наступного шару, це Antique Decor Mini. Матеріал у нас теж затонований в колір. Ось. При необхідності можна розбавити водою до густини, якою зручно працювати. Наносимо матеріал. Ось так от чітко, точково. При розміщенні матеріалу цих точок потрібно враховувати той факт, що при розгладжуванні площа цього другого шару збільшиться. Після того, як матеріал чуть-чуть підгусне, ми його розгладжуємо по поверхні і формуємо тим самим фактуру. Ось. Розгладжуємо. Після того, як ми сформували фактуру, потрібно зробити поверхню гладкою. Чекаємо, щоб маса чуть-чуть підсохла, тобто стала густішою. Ось ловимо момент підходящий і венеціанською гладилкою, такими от рухами вгладжуємо поверхню, вигладжуємо масу. Ми знімаємо шершаву поверхню, коли проходимо гладилочкою, одержуємо гладку поверхню. Під час висихання поверхні ловимо момент, коли матеріал ще не повністю висох, але вже достатньо твердий, тобто не деформується під натиском гладилки. І ми його легенько в цей момент підполіровуємо.
Ось бачимо, вже провідняється в ділянках, де матеріал сухий, вже провідняється глянець. Якщо подивитись під кутом, от глянець вже є. При нанесенні антик-декору в стилі марморіно нанесення шару міні є основним по складності, тому що тут потрібно завжди ловити моменти залежності, тобто кожна операція з шару міні, там притискання, вгладжування, полірування залежить від степені висихання матеріалу. Тому доцільно вибирати оптимальну площу для того, щоб встигати по часу. Отже, поверхня у нас готова до нанесення воску, але для того, щоб кінцевий результат у нас був максимально глянцевий, ми ще використаємо шар Венеції. Ось венеціанка затонована в той же самий колір, що і Антик Декор Міні і Максі. От, перемішуємо, розбавляємо з водою до густини фарби. Наносимо за допомогою валика. Акуратненько, тоненьким шаром накатуємо на поверхню. Тепер чекаємо, матеріал чуть-чуть підсихає і ми його пригладжуємо. Ну і так само, як венеціанку, коли чуть-чуть підсихає, ми її гладилочкою поліруємо. Ось. У нас вийде така от глянцева поверхня. Тепер матеріал готовий до нанесення воску. Тобто поверхня готова до нанесення воску. Після повного висихання поверхні за допомогою валика наносимо віск і за допомогою такої венеціанської гладилки рівняємо його на поверхні. Наносимо тоненьким шаром, акуратненько.
І легенько пригладжуємо. Ось, тепер чекаємо остаточного висихання воску. Після висихання воску приступаємо до процесу полірування такою шліфувальною машинкою.